Виконуємо номер вісімдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятнадцять із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Два учні накреслили кути по сімдесят градусів. Один з учнів сказав, що в нього кут більший, оскільки сторони його кута мають більшу довжину. Чи правий цей учень? Кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Сторони кута ми можемо продовжувати як завгодно довго. При цьому градусна міра кута не зміниться. Отже, учень не правий, кути рівні, оскільки рівні і градусні міри. Тому відповідь на питання, чи правий це учень? Ні. Кути рівні, оскільки рівні їх градусні міри. Номер вісімдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятнадцять із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.